30 липня 2021 року. Звичайний вечір у центрі Києва. Раптом сирени розривають тишу. Таких масштабних погонь тут не було, ну може, з 90-х. Детективи НАБУ, озброєні гучномовцем, мчать за кортежем, вигукуючи: "Зупинися, віддайте його". Але виявляється, що це не переслідування бандитів чи особливо небезпечних злочинців. НАБУ женеться за кортежем іншого органу правопорядку СБУ. Виявляється, вся справа у пасажирі машини спецслужбістів. Саме так під гул сирен та із нервовим переслідуванням столиця дізналася, що до неї повернувся скандальний суддя Микола Чаус. Вітаємо на каналі Автомайдану. У нашій рубриці про значущі вироки Вищого антикорупційного суду ми розбираємо справи ВАКС, які змінюють країну на краще. Сьогодні про суддю Чауса: 5 років втечі, 2 викрадення, перегони між НАБУ і СБУ та 8,5 років за ґратами. Ця справа для нас, для Автомайдану, особлива. У 2014 році під час Революції Гідності Чаус незаконно засуджував наших активістів за відстоювання майбутнього України. Тож давайте сьогодні подивимося, як саме суддя Баночник отримав по заслугах. Підписуйтеся, ставте лайки та пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію. Микола Чаус, суддя Дніпровського районного суду Києва. Його кар'єра сповнена скандальних рішень. Ще у травні далекого 2009 року колегія суддів під його головуванням засудила Юрія Мосієнка до 10 років ув'язнення за умисне вбивство. Причому вирок базувався лише на явці з повинною, яку, за словами захисників, отримали після тижневих допитів без присутності адвоката. Через півроку апеляційний суд Києва скасував цей вирок через незаконність і відправив справу на новий розгляд, а згодом на додаткове розслідування через фальсифікацію матеріалів. У 2014 році, коли країна стояла на Майдані, Чаус виносив рішення проти активістів Автомайдану. Ну, наприклад, пенсіонер Костянтин Вельтищев отримав покарання за нібито участь у протестах, але його машина весь час стояла в гаражі. І це підтверджували камери спостереження та свідки. Та це не завадило Чаусу засудити протестувальника, його на півроку позбавили прав. Окрім цього, суддя незаконно позбавляв водійських прав інших учасників Автомайдану. Чаус також прославився тим, що зняв із розшуку екс-регіонала Юрія Іванющенка, якого підозрювали в розкраданні державних коштів. Це рішення лише підкріпило підозри в його безвідмовності. Попри це, Чаус уникнув люстрації, хоча підпадав під закон завдяки своїм потрібним рішенням. Але правосуддя, зрештою, його дістало. 6 серпня 2016 року НАБУ викрило Чауса на отриманні хабаря в 150 тисяч доларів за правильне рішення у справі, пов'язаній з наркотиками.
Що ж це була за справа? Ну, от була собі така пані на ім'я Світлана Сасевич. За даними прокуратури, оприлюдненими в програмі «Наші гроші досудилися», вона продала 1000 таблеток димедролу під час контрольної закупки поліцією. А під час обшуку в неї знайшли ще 8 тисяч таких таблеток. Але замість реальних 7 років ув'язнення Чаус призначив їй 5 років умовно з іспитовим строком у 1,5 роки. Як НАБУ вийшло на суддю хабарника? Детективи отримали інформацію від свідків, які повідомили про вимагання хабаря за судове рішення. Вони організували спецоперацію, задокументували переговори Чауса з донькою та зятем обвинуваченої пані Сасевич і зафіксували передачу грошей. Під час обшуку 9 серпня 2016 року детективи знайшли 150 тисяч доларів. Чаус розділив хабар на дві частини та вирішив їх законсервувати. 80 тисяч у дволітровій банці він закопав, а 70 тисяч у іншій банці знайшли в машині судді Toyota Land Cruiser Prado. Машина, до речі, була оформлена на його матір. Тобто, як бачите, мама любить скорость – це взагалі розповсюджена історія серед чортів. Коли запахло смаженим, Чаус скористався суддівським імунітетом, який забороняв затримувати суддів без згоди Верховної Ради. 9 серпня 2016 року НАБУ викрило його, але Верховна Рада була на канікулах. Лише 6 вересня 2016 року 279 депутатів дали згоду на арешт, але Чаус на той момент уже втік. За даними «Української правди» та «Слідство інфо», втечу організували співробітники Служби безпеки президента, зокрема Юрій Федоров, екс-начальник служби, а також Андрій Смирнов та Кім Веремійчук, адвокати. Наступного дня після викриття Чауса сховали в київському ЖК, а потім вивезли до окупованого Криму за паспортом громадянина Молдови на прізвище Турку, який буцімто був схожий на Чауса візуально. З Криму він потрапив до Молдови. У Молдові 1 березня 2017 року Чаус здався поліції та попросив політичного притулку, перебуваючи в міжнародному розшуку за лінією Інтерполу. З листопада 2016 року він був у розшуку, а в 2017 році суд заочно обрав йому тримання під вартою. Молдовські суди відмовили Чаусу в притулку, і 1 березня 2021 року Вища судова палата Молдови остаточно відхилила його клопотання. Це означало, що Чауса могли екстрадувати в Україну, але він стверджував, що з 2016 року перебував у полоні впливових людей, які його залякували. Доказів цих заяв він не надав. А 3 квітня 2021 року в центрі Кишинева Чауса викрили. Група з 8 озброєних чоловіків заштовхала його в білий мікроавтобус Volkswagen Transporter біля будинку, де він жив. Молдовська поліція встановила, що викрадачі говорили українською, використовували дипломатичні номери і покинули країну через пункт пропуску Чумай. Журналісти Райс Молдова та Слідство Інфо встановили, що до викрадення причетні співробітники Головного управління розвідки Міноборони України.
Зокрема, Юрій Коваленко, який залишив у Молдові орендовану машину. Президентка Молдови Майя Санду засудила викрадення, а парламент створив комісію для розслідування. Україна офіційно заперечувала причетність, пропонуючи спільне розслідування. У травні 21-го року на телеграм-каналі Чаус.UA Микола Чаус з'явилися відео, де він заявляв, що живий і здоровий, але просив гарантій безпеки, обіцяючи викрити впливових людей. Його адвокати та родина стверджували, що ці відео записані під тиском.
Ні я, ні моя родина не має будь-яких городів на території міста Києва та за його межами.
30 липня 2021 року Чаус з'явився в селі Мазурівка Вінницької області, неподалік кордону з Молдовою. Напівоголений, у брудних шортах, він прийшов до сільради і заявив, що його викрали. Голова сільради Валерій Груньківський розповів, що Чаус був голодний і працівники дали йому поїсти. Потім приїхали співробітники Могилів-Подільського відділу СБУ, забрали Чауса і, за даними «Української правди», гелікоптер доставив його до Василькова. Звідти кортеж СБУ перевіз його до головного управління на вулиці Володимирській у Києві. Саме так ми і підійшли до тої погоні, з якої я почав цей випуск. У Києві детективи НАБУ, озброєні гучномовцем, переслідують кортеж та вимагають від СБУ віддати Чауса. Суддя був у розшуку з 2016 року, а з 2017 року мав заочне рішення про арешт. За законом СБУ мало доставити його до НАБУ і повідомити про затримання. Але натомість СБУ сховала Чауса в своїй будівлі, заявивши, що з травня 2021 року розслідує його викрадення та переправлення через кордон. Вони буцімто забезпечують його безпеку через його фізичний та моральний стан після тривалого позбавлення волі. Ну, це те саме позбавлення волі, коли він у Молдові 5 років жив. Зрештою, 3 серпня 2021 року НАБУ затримала Чауса в лікарні Феофанія, де він перебував під охороною СБУ. 4 серпня 2021 року ВАКС призначив йому цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. У лютому 22-го року Чаус розповів, що під час викрадення в Молдові його били, робили уколи і перевозили у машині, завдаючи ушкоджень. Паралельно із цим справа про хабар у банках дійшла до Вищого антикорупційного суду. Судовий процес тривав півтора року, 66 засідань, майже 200 годин чистого часу в засіданнях. І знову постає питання: так а чому процес триває так довго? Річ у тім, що антикорупційні справи складні. Потрібно ретельно дослідити докази, вивчити експертизи, перевірити показання свідків, врахувати всі процесуальні норми, щоб вирок не скасували через помилки. Сам Чаус провину заперечував. Він називав хабар провокацією НАБУ і згадував імена політиків, які нібито його переслідували. Але у його версію судді не повірили. 14 червня 23-го року ВАКС визнав Чауса винним у проханні хабаря. Перша інстанція призначила йому 10 років позбавлення волі з конфіскацією.
Його затримали в залі суду. При цьому цікаво, що саме за епізод з банками Чауса тоді не покарали. Суд визнав там буцімто провокацію. Однак вже 3 квітня 2025 року апеляційна палата вакс переглянула рішення. Строк Чаусу дійсно скоротили до 8,5 років з конфіскацією всього майна. А от висновок про провокацію хабаря від НАБУ переглянули. Судді вирішили, що Чаус свідомо взяв гроші і винний не лише у вимаганні, а й в одержанні хабаря. Тому ми маємо повне право називати його корупціонером, хабарником, ну і чортом у мантії. Зрештою, 150 тисяч доларів повернули НАБУ, а символ всієї цієї історії – банки – наказали знищити. Для нас, Автомайдану, вирок Чаусу – це не просто юридична перемога, це відповідь чорту у мантії, який у 2014 році судив наших активістів за їхню боротьбу за справедливість. Що ця справа означає для України? Вирок Чаусу – це важливий приклад, сигнал корупціонерам у мантіях. Навіть судді, які для системи були своїми в доску, можуть опинитися за ґратами. Як і в справі судді Михайла Пака, якого ми розбирали раніше, покарання за корупцію за 2000 гривень у випадку Пака чи за 150 тисяч доларів у Чауса, показує, що корупції не місце в судовій системі, і розмір хабаря тут не має значення. Хочеться вірити, що кожен такий вирок – це попередження для недоброчесних посадовців, які думають, що залишаться безкарними. Адже коли за хабарі реально саджають до в'язниці без можливості відкупитися на етапі слідства чи суду, бажання брати хабарі у них явно зменшується. А ще справа Чауса показує прогрес наших антикорупційних органів. НАБУ провело спецоперацію, зібрало докази, витримало 5 років боротьби за Чауса, попри його втечу та міжнародні скандали. ВАКС довів справу до вироку попри тиск і складність процесу. Але корупція в судах не зникла, і Чаус лише один із прикладів. Чи вистачить у наших антикорупційних органів сил, щоби очистити систему? Це залежить від нас із вами, тих, хто вимагає справедливості. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, що думаєте про справу Чауса. А також пишіть, про яку б іще зі справ НАБУ ви хотіли би побачити відео. Па-па!